Кирило Буданов, глава Офісу президента, Михайло Федоров, міністр оборони України, Сергій Іващенко, глава Головного управління розвідки і ще багато інших змін. Отже, друзі, вітання вам на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду цього відео, де поділюся своїми думками щодо низки дуже великої кількості призначень, яка відбулася 2 січня. По суті, оновлюється державний апарат, зокрема у сфері безпеки та оборони. Тому підпишіться, будь ласка, на нас, поставте вподобайки до цього відео та пишіть свої коментарі. Розпочну опис, скажімо так, кадрових змін з найсвіжішої новини. Стосується вона того, що Михайло Федоров, в минулому міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр України, призначений, йому було точніше, якщо так говорити дослівно, за словами президента, але ми всі прекрасно розуміємо, що це, по суті, вважає, що призначений міністром оборони України. Ця історія, вона ходить кабінетами владними вже дуже давно. Про те, що саме Федорова варто призначити відповідальним за розвиток військового господарства. Тому що в ньому не так багато потрібно якоїсь військової перспективи або експертизи. Там є достатньо багато профільних заступників, починаючи від ракетного заступника, дуже фахового, авіаційного заступника фахового, інших заступників, котрі там є, наприклад, той же Мойсюк, який є серед заступників міністра оборони, і я не думаю, що вони будуть якось кардинально змінюватися, але заступники нехай ведуть військову саме тематику. На позиції Федорова дуже важливе значення, вочевидь, буде мати певна цифровізація, по-перше, війська, тобто долучення якомога більшої кількості технологічних цифрових інструментів до військової тематики, бо це зараз оборона, по суті, зараз це про вчасне і якісне ухвалення рішень і реагування. Це по-перше. По-друге, він має стати певною такою, знаєте, якби бритвою Оккама, коли буде зрізати купу непотрібних функцій та людей, які просто наплодилися у сфері і поробили її такими бородавками, обклали цю військову сферу. Хоча я впевнений, що Федоров зустріне просто шалений опір системи, просто дико шалений опір системи. Ну і третє, що варто йому так само віддати належне і приписати, саме Федоров свого часу почав в багатьох процесах Мінцифри, дало поштовх для розвитку нових технологій, технологічних рішень, тобто різноманітні нові продукти від дронів повітряних до дронів наземних і якихось інших типів технологічної зброї з'явилися завдяки підтримці Брейвану, який працює фактично в кооперації з Мінцифри. Точно так само саме Мінцифри було відповідальне за систему так званих єбалів, яка дала можливість зрозуміти, а яка зброя з числа технологічних є успішною, а яку варто масштабувати її замовлення до війська. Саме на ці менеджерсько я не знаю, діджитальні рішення, які зараз, як показує практика, вони мають стати певною запорукою розвитку нашого війська. Робить акцент Михайло Федоров, і саме на позиції міністра оборони багато очікувань є щодо нього в цьому ключі. Закупівлі, ефективні закупівлі зброї, я думаю, що це те, що буде його, ну, одним із ключових інструментів. Федоров багато в чому дозволяв і спонукав розвитку бізнесу збройового від Дія Сіті, починаючи зараз уже завершуючи проєктом Defense City, які існують такі свої податкові гавані для наших виробників військово-промислового комплексу. Тому це рішення напрошувалося давно і ходило воно у владних кабінетах доволі таки давно, що Михайло Федоров очолить саме Міністерство оборони України. Кирило Буданов, як більшість, вочевидь, знаєте, це головна новина 2 січня, він очолює Офіс президента України. В чому логіка цього процесу? Ну, політичну логіку можна зрозуміти. Буданов, він точно людина, яка має політичні амбіції, і він був обмежений, будучи виключно військовою людиною, маючи стелю у вигляді начальника головного управління розвідки, зараз переходить на політичну посаду керівника Офісу президента. Так, ми можемо там збиткуватися, писати про те, що це всього-навсього завгосп, який має вчасно каву подати, секретарка і тому подібне. Але справедливості заради ніколи так не було в історії політикуму українського, аби глава Офісу президента це була лише функція на рівні завгоспу. Завжди цей координаційний орган мав і очільник офісу, чи раніше, як це називалося, адміністрація, або ще раніше секретаріат президента, завжди він мав дуже важливу роль і функцію у державі, фактично таку координаційну і впливову. В будь-якому випадку навіть через до вертикалі президента стікаються глави, наприклад, обласних військових адміністрацій, раніше обласних державних адміністрацій. Тому Кирило Буданов зараз робить політичний крок на розвиток свій власний, хоча, звісно, що він сильно ризикує. Він сильно ризикує втратити свій електоральний рейтинг, тому що його як військового сильно підтримують, багато голосів для нього потенційних виборців готові були віддати, а зараз з переходом у безпосередню політику, з залученням безпосереднім прямим до команди чинного президента Зеленського в політичній діяльності, все ж таки, я думаю, що рейтинг Буданова постраждає, але для країни це цілком, на мою думку, можуть бути правильні речі, хоча, звісно, це там перестановка ліжок, можна говорити багато чого. Але я думаю, що чим більше військових, в принципі, буде в оточенні президента, чим більше вони будуть формувати військовий саме порядок денний, тим правильніше буде для нашої країни з точки зору того, про що багато говорять, мовляв, нам потрібно мілітаризувати загалом країну, нам потрібно переводити країну на військові рейки. Я думаю, що чим більше, в принципі, військових буде в Офісі президента і в команді президента, тим це буде краще. З такої точки зору я сприймаю позитивну новину і про те, що Павло Паліса за всією очевидністю залишається в Офісі президента, тому що з ним саме Володимир Зеленський після Буданова одразу провів нараду і нарізав коло задач Палісі, де він буде відповідати, зокрема, і за військову освіту. Це архіважливе, насправді, що рішення для покращення якості нашого війська. І таким постом, таким нарізанням задач, по суті, що визначене те коло питань, що Паліса залишається, а він однозначно з тих якісних і військових, і менеджерів, які проявили себе у державній і державотворчій роботі. Відповідно, він залишається у команді президента. Замість очільника ГУР позицію займе Олег Іващенко. Це вже в минулому глава Служби зовнішньої розвідки України. Людина не нова у системі розвідувальної, контррозвідувальної діяльності, тому що Іващенко до того, як долучився у 24-му році, ставши главою Служби зовнішньої розвідки, він служив, власне кажучи, і в ГУРі в 17-му році. Він, по-перше, є за званням генерал-лейтенант, він служив у ГУР на посаді заступника начальника головного управління розвідки в 17-18 роках. Згодом він перейшов, став заступником головнокомандувача Збройних сил України з розвідки. Далі він був помічником головнокомандувача впродовж тривалого часу. Ну і нині очолює ГУР. Фактично всі справи від Буданова переходять до нього. Я думаю, що в сенсі розвідувальної діяльності якихось помарок або втрат, ну, тут би не мало статися. До речі, ще одна людина відома з силового блоку – це Василь Малюк. Поки що залишився недоторканним на своїй посаді, але є активні чутки про те, що Малюк може знайти також своє місце у владних кабінетах в куруванні силового блоку, тим паче, що в силовому блоці так само очікуються певні зміни. Зокрема, президент анонсував ротації на позиції керівника Державного бюро розслідувань. Олексій Сухачов, який зараз очолює ДБР. ДБР – орган, до якого причепилося дуже багато бліг, так би мовити, і дуже багато питань є. Його цілком ймовірно можуть зараз в скорому часі прибрати, як і вже президент анонсував, що Сергія Дейнеко, котрий очолював донедавна Державну прикордонну службу, його знімуть із посади. Він продовжить роботу в структурі Міністерства внутрішніх справ, але очільником Держприкордонслужби не буде. Ну, тобто, фактично йде перезавантаження по повністю усій вертикалі військового управління. Залишається хіба що насправді посада головнокомандувача Збройних сил. Об'єктивності заради, Олександр Станіславович Сирський розумів, що дують якісь вітри. І я думаю, його остання медійна активність, а він останнім часом роздав чимало інтерв'ю, він виходить у різноманітну комунікацію, даючи інтерв'ю як закордонним, так і українським медіа. Це один із таких антикризових заходів у випадку, якщо ти розумієш, що під тобою стільчик хитається, вийди, підкріпи себе перед суспільством. Врешті навіть виступи екс-головкома Муженка на підтримку Сирського. Я думаю, що це цілком з точки зору розуміння того, що, скажімо так, в цій сфері може бути так само ротації. Тому поки що Сирський залишається недоторканим, але ну, якщо вже пішла така велика ротація, я думаю, що цілком логічно припустити, що і його крісло може бути підбите і змінене кимось іншим. А от ким саме, ну тут, знаєте, хіба що жартівливі способи такі думок напрошуються. Повернути Залужного з Британії, знову його призвати до війська, адже він списаний зараз із лав Збройних сил, і зробити головкомом. Ні, це, звісно, жарти, і хоча я розумію, що жарти тут недоречні. Я думаю, що зараз тривають пошуки, кого саме можна запросити на позицію головнокомандувача Збройних сил України. Ще одна особа, про яку в цьому контексті дещо випала вона з обговорень, це міністр, екс уже міністр оборони України Денис Шмигаль. Питання, яку він позицію займе, я особисто роблю свій прогноз, це не інсайт, це відчуття і прогнозування, що він цілком вірогідно може зайняти позицію міністра енергетики. Чому? Тому що зараз це вакант, це вакантна позиція, і зрозуміло, що в такий кризовий період, який зараз існує в нас в енергетиці, нам треба сильного менеджера. Шмигаль однозначно таким є. Він після Рустема Умєрова, до речі, потрапивши до Міністерства оборони, навів дуже багато ладу. І зараз, відверто кажучи, Федоров приходить уже на певну структуру, а не на хаотично розвалену структуру. Так ось, як антикризовий менеджер, як менеджер без якихось надмірних скандалів, зашкварів, політичних амбіцій, він цілком може зайти на енергетичну галузь, тим паче, що безпосередньо сам Шмигаль має досвід у такій галузі. Я нагадаю, що до походу у владу, до того, як спершу Шмигаль став очільником Івано-Франківської ОДА вже за часів Володимира Зеленського, потім він був міністром розвитку громад та території, потім став прем'єр-міністром України і далі міністром оборони. Так от, до цього всього процесу, до заходження у владу, Денис Шмигаль очолював Бурштинську ТЕС, одну з ключових ТЕС, насправді, що в Україні. Тобто він точно має досвід, має розуміння на рівні топ-менеджера в енергетичній галузі. Це точно для енергетики не чужа людина. І моє особисте прогнозування полягає в тому, що він займе саме цю позицію. Тому в будь-якому випадку день видався шалений. Другий день 26-го року видався шаленим. Цілком очевидно, що президент Зеленський вирішив свіжою метлою помести трішки кадрових змін. Чи позитивні вони, чи до позитиву ведуть?
Чесно кажучи, моє особисте відчуття, що так. Я гадаю, що це призведе до певних змін. Я не думаю, що тут є політичні якісь великі рішення, підготовка до виборів або що, або що, або що. В мене є відчуття, що це має перебудувати певний воєнний порядок денний, в якому ми прекрасно бачимо та розуміємо і усвідомлюємо, що нам потрібно, грубо кажучи, перевернути ось цей стіл для того, щоб встановити його наново і сісти за стіл переговорів на своїх власних умовах. І ці ротації мною вони сприймаються як саме ось такий рух саме в такому напрямку. А напишіть свої власні, друзі, міркування в коментарях до цього відео, поставте вподобайки до нього, так само підписуйтесь на Третю світову і бувайте здорові. На все добре.